Друзі, я знову біля інжиру. І сьогодні вирішила відповісти на ваші запитання. Перш за все, я дякую за те, що ви є у мене, друзі, що підписалися. Дякую за те, що ви запитуєте. І хочу вам... Так, це говорить про те, що я в ефірі, можливо, мене не почули. Всім доброго дня. Знову у нас сьогодні ефір про інжир розповідаю. Всім вам дякую за те, що ви є зі мною. Дякую за ваші запитання. Мій помічник Мурка зі мною. По інжиру, друзі, ми також займаємось, почали займатися, ну, мабуть, років 5 тому. Інжир, спочатку це прийшло як хобі. Мене цим захопився чоловік, і він почав теж узнавати. Спочатку ми посадили, і у нас на цьому місці ріс кущик, як потім ми вже зрозуміли, що це була дичка. Ми її спочатку теж на зиму просто закутували, і коли відмерзали верхні кінцівки, потім весною вбирали, тобто відрізали, і далі він, якщо гілочки його обмерзли, то далі він буде пускати просто знизу від корінчика. Відпускати, тому що це кущ, і він буде рости далі кущем. Перший врожай, звичайно, пропадав, ну, не достигав, скажімо так. Потім, що ми ще робили, ми раз ми положили його, і була така весна, що спочатку пішло потеплення, а далі був заморозок. І, звичайно, верхні гілочки обмерзли. Ну і також він далі пустив кущиком, і знову таки у нас першого врожаю не було, а другий був, а другий не достигав. Потім ми розібралися, що це все-таки була дичка. Дичка, вона не пристосована до наших кліматичних умов, і тому у нас не було врожаю із тих. Хоча, звичайно, та дичка відпускала гілочки дуже швидко і дуже швидко розросталася. На нашому маленькому участку, на нашій маленькій ділянці було таких 5 кущів.
Потім нам подарували оцей кущик. Не знаємо, запитували нас, який це сорт, ми не знаємо, але ми його висадили восени. Теж ми його не углибляли, не клали. Ні, ми його поклали, так, ми його поклали. Зима була для нього чудова, непогана, скажімо, минула зима. І тому ми побачили, у нас був і перший врожай. Перший врожай був не такий великий. Я вам показувала мої відео, я їх потім зберу в окремий плейлист і назву просто інжир. Кому цікаво, подивитися, що були дуже чудові плоди, великі, соковиті і смачні, і солодкі. Потім також розбиралися і вирішили, що все-таки найкраще, от ми постійно дивилися на нього, ми дивилися, який перший врожай, коли йде другий. Ми побачили, що другий врожай, він більший завжди, ніж перший. І кожний врожай, чому, зараз вернусь назад, чому, коли ми відрізаємо гілочки, потім йде перший врожай поганий? Тому що на самому інжирі слідуючий плод буде ось тут біля гілочки. Чим більше гілочок залишиться, тим більше буде першого врожаю. А перший врожай, він завжди достигає. На нашому кущику в цьому році достигнув і другий врожай. І я вам потім покажу, скільки ми зібрали плодів, які лежать. І ще навіть не на кущу, це я взяла, лежав тільки що. Навіть той, який не на кущі, все рівно вони не такі соковиті вже, але смачні. Також і є іще один кущик у нас. Ми його також вирішили покласти. Ще не знаємо, який, ми теж не знаємо, який сорт. Поклали його, плодів ще не бачили, ні першого врожаю, ні другого. Ну, подивимося. Розбиралися теж багато, а тепер ще по цьому запитанню, що запитала Ольга, чи потрібно його поливати теплою водою, інжир, навесні. Ну, моя думка така, друзі.
У нас, не лише у нас, а всі рослини починають рости і розвиватися тоді, коли тепла земля. Навіть я згадую свою бабусю, вони завжди квасолю садили на одне свято, гарбузи на інше свято. А ці свята завжди в людей були прив'язані до того, коли прогрілася земля. От коли ми, наш інжир, земля ще холодна, а ви його поливаєте гарячою водою. Так, він прокинувся, але чи буде він, навіть якщо не буде потім заморозку, чи буде він розвиватися, чи піде сік в його гілочки? Скоріш за все, ні. Чому? Тому що земля все-таки не прогрілась і земля ще холодна. А от коли ми робимо, зараз ми накрили, я вам не можу показати, але я вам показувала, коли ми робимо оцю інжирницю, так, туди заходиш в саму цю, саме туди заходимо, скажімо, в те приміщення, да, яке висотою у нас більше, ніж пів метра. І там уже від землі відчувається тепло. Там, якщо присісти, там такий затишок. От чому і інжирниця, це, звичайно, буде для нього буде більш-менш комфортні умови. От таке, я думаю, що все-таки, моя думка, що все-таки поливати гарячою чи теплою водою, так він прокинувся, але, скоріш за все, він не дасть такий врожай, не буде так розвиватися, коли ми йому создамо його комфортні умови. А інжир любить тепло. Зараз ми прикопали, і що хочу сказати, от прикопуємо, коли ми гілочки, то інжир дуже добре укореняється і дуже добре пускає нові кущики. От тому ми сподіваємося, що слідуючою весною у нас оцей кущик дасть іще нам два кущика. Ми прикопали <clears throat> дві гілочки. Я так практикую із смородиною. Мені дуже подобається, я так розсаджую смородину.
Один кущик став уже старим, прикопала гілочку, і слідуючий чудовий йде молодий кущик. Сподіваюся, що те саме буде і з інжиром. Будемо дивитися, будемо наблюдати, спостерігати будемо і подивимося, як у нас. Дивимось, слухаємо людей, спостерігаємо, що у нас, і робимо висновки. Так, мої друзі, мої помічники, вони завжди зі мною. Вони тільки чують, що я говорю, і вони вже тут. Так що зараз я вам, друзі, покажу, який інжир ми зібрали зелений, ті плоди, які вже не дозріють, тому що сьогодні у нас був уже заморозок, зранку було -1, зараз сонечко трохи піднімається, хоч і хмарно, але все рівно сонце пробивається за хмаринок. І хочу вам показати, ось я побачила, і ще все-таки якісь оці маленькі залишилися. На слідуючий рік уже нові бруньки, нові будуть ось тут. Чому? Ось вона вже манюня, це вже підготовлена на слідуючий рік. Якщо ми подивимося по гілоці, зараз ще вам покажу брунячку. От тому і так важливо оці гілочки, щоб вони не замерзли. Але якщо вони замерзли, так, ще те, що сказала Ольга, те, що ви говорили, що ви просто замотуєте. Ми також спочатку просто замотували, те, що відмерзало, відрізали, і потім перший врожай був, його було не так, як хотілося би, так? Зараз вам показую. Друзі, чат у мене працює, тому хто зі мною, приєднуйтесь, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, можливо, зразу ви мені підкажете, про що сказати, я вам розповім те, що ми вже знаємо з інжиром.
Сьогодні ми його покладемо іще трохи нижче. Він уже привик, він уже дав нам себе покласти, хоч і трохи гілочки в діаметрі 5,4 см, але він, ну, і є отаке, бачите, хрупке. А, так, це ми його пошкодили, цю гілочку ми пошкодили металом. Перші у нас були металеві скоби, якими ми його клали, а потім ми притягнули його мотузкою. Сьогодні підтягнемо ці мотузочки і покладемо нижче. Далі окутаємо мішковиною, щоб проходило повітря, щоб дерево дихало. І навесні, щоб не обмерзло. Саме для них поганий, це коли йде наше потепління весною, а потім іде заморозок. І оце обмерзання, оцей лід на гілочках, це саме найгірше для всіх дерев, а особливо для інжира. Друзі, чат працює. Зараз я вам покажу, який інжир у нас в тарілоці на столі, той, що ми зібрали зеленим. Достигає. Мурка. Ідемо далі. Друзі, пишіть ваші запитання. Будемо, хтось десь консультується, хто де узнає, будемо <clears throat> писати друг другу. І це Дашка наша. Дашка, дівочка. І вони, як тільки чують, тільки я говорю, і вони тут, як тут. Так? Помічники мої. Ну, <laughs> так. Любить фотографуватися. Любиш? Так, каже, зараз ми <clears throat> на інжир ще глянемо на наш інжир. Дашку ми залишили.
Похолодало. Гріємось, висипаємось, котики наші. Покажу вам, друзі, <clears throat> інжир. Це той, який достиг не на дереві, а він у нас достиг уже отакий зібраний. Ми його просто на столі залишили. Зараз ми оцю розріжемо, я вам покажу, яка вона достигає. Звичайно, не така соковита, але отака чудова. Не така соковита, як була влітку, і якби вона достигла на самому дереві, але достигає. І ще мені розказали, що роблять з нього варення, тому попробуємо, спробуємо, зробимо сьогодні варення. Друзі, дякую вам за те, що ви є зі мною. Пишіть ваші коментарі. І дякую за лайк. Хтось мені вже поставив. Дякую вам за лайк. І всього вам найкращого. Хорошого дня!